Розповідаємо, як додати нові телефонні номери в пам'ять оцього пристрою, який називається просто дзвінок, який дозволяє відкривати автоматику за допомогою дзвінка. Самий, як на мій погляд, простий спосіб — це додати за допомогою цієї кнопки. Нажимаємо її і одразу дзвонимо на номер, який в нас стоїть в цьому пристрої. В мене якраз в цей час на телефоні йде набір цього номера. Як бачите, лівий світлодіод замигав, тобто мій номер записаний в пам'ять. Я зараз іще раз подзвоню, і автоматика почне працювати. Як ви бачите, пристрій запрацював, тобто все добре.